Геніального письменника, художника, полум'яного борця за свободу і волю України Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні, вшановуючи його пам'ять, ми будемо знову і знову говорити про Шевченка. А він своїми творами буде промовляти до нас. п'ятнадцятий рік оголошено роком Тараса Григоровича Шевченка. І дев'ятого березня цього року весь український народ відзначатиме двісті років від дня народження пророка і генія рідної землі України Тараса Григоровича Шевченка. Ім'я Тараса Шевченка святе для кожного українця. Він є нашою душою, нашою мудрістю, нашою силою. Тарас Шевченко залишив нам у спадок неоціненні духовні скарби, свої твори і світлу пам'ять про себе. Справжнє мистецтво не мовчить, воно кричить, плаче, сміється. Слова Шевченка, його вірші змушують людей плакати, співати, пробуджують любов до своєї батьківщини. Вони кличуть сильних на подвиги, вселяють у слабких віру і надію у завтрашній день. Тарас Шевченко у вдячній пам'яті нащадків довго жив і, може, і досі живе, тільки як геніальний поет. Але, діти, ви повинні знати, що він був не тільки поетом, він був філософом, фольклористом, істориком, політиком, етнографом, а ще великим художником. Шевченко-поет заслонив собою Шевченка високо талановитого маляра, видатного рисувальника та дуже тонкого і високомайстерного гравера. Поетична спадщина Шевченка налічує двісті сорок творів, а живописна спадщина близько тисячу двісті творів. Це олійні картини, акварелі, офорти, малюнки. Сама вже кількість цих творів свідчить, що малярству Тарас Шевченко приділяв велику увагу.
А тепер, дітки, сьогодні ми для того, щоб ми дізналися про як же ж починався шлях Тараса Григоровича Шевченка як художників, у нас є учні, які отримали завдання, і вони підготували коротеньку довідку з біографії Шевченка, як Шевченко ж став маляром. Будь ласка.
Тарас народився в родині кріпаків Григорія і Катерини Шевченко, які належали поміщику Енгельгарду. Мати Тараса померла, коли йому було лише дев'ять років. Батько одружився вдруге з Оксаною Терещенко, в якої було своїх троє дітей. Через два роки і батька не стало. Після його смерті мачуха вижила пасинка з батьківської оселі, і Тарас жив у Кирилівського дяка п'яниці Петра Гафугорського. У п'ятнадцять років став служником-козачком пана Енгельгарда. Згодом переїхав з ним до Петербурга. Помітивши неабиякий хист у свого козачка, пан віддав Шевченка до живописних справ цехового майстра Ширяєва. Здібності до малярства виявилися в Тараса дуже рано. Ще змалку крейда й вуглинка були для нього неабиякою радістю. А прагнучи стати художником, хлопець побував у трьох циркових малярів, проте жоден з них не виявив у хлопця таланту. Пізніше про свою пристрасть до писання малювання Кобзар оповів у вірші Козачковському.
Давно те діло, ще в школі. Таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи негоден, таке вже убоге. <clears throat> І куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку хрестами, з візерунками квітками. <clears throat> З візерунками квітками, і кругом листочки обведу, і списую сковороду.
Дітки, не хвилюйтеся, не бійтеся камери.
Від жорстокого Ширяєва Тарасові не раз діставалося, але він терпів задля мрійного мистецтва. Разом з іншими учнями Тарас розписував інтер'єри театрів Великого, Михайлівського, брав участь у розмалюванні великих будинків, палаців. Завдяки сумлінному навчанню, наполегливості Тарас оволодів ремеслом і перевершив майстерність свого вчителя.
Дякую.
Дякую.
Добре, так як учнів, які підготува... ще готували коротеньку довідку біографічну немає, я просто далі сама вам розкажу коротенько, що далі відбулося з нашим художником. Значить, коли він потрапив, Енгельгард його вже забрав до себе на службу козачком, він побачив хист свого Свого наймита і віддав його до маляра Ширяєва, де він навчався. Але дуже часто він був більше на побіге-, на побігеньках на службі, ніж працював маляром. Але згодом він опанував науку краще і навіть ніж свій, ніж його хазяїн. І розписував вже навіть і в Великий театр і багато яких домівок знаті, які знаходилися в місті в Санкт-Петербурзі. І, звичайно, тоді, коли вони вже були в Санкт-Петербурзі, Шевченко не міг не ходити літніми ночами, тому що ви знаєте, що Петербург має літні ночі світлі, і він ходив в сад і малював етюди, і робив, штудіював гіпсові фігури, які були в літньому саду. І там він зустрівся з студентом Академії мистецтв Сошенко, який потім на багато років став його другом і допоміг йому при вступі в Академію мистецтва. Допомагав йому, підказував, давав гравюри, які він перемальовував, і звів його, саме головне, що він його познайомив як з Брюлловим, познайомив із іншими видатними людьми. І це зіграло велику роль в його житті, тому що саме завдяки ним він став вільним чоловіком. Як це відбулося? Попросили написати великого Карла Брюллова, як туди називали, він був художником-живописцем, і намалювати портрет Жуковського. Жуковський – це відомий на той час поет. І намалювали портрет Жуковського, і завдяки, знов же, друзям, завдяки тому ж самому Сошенку, цей портрет розіграли в лотерею і викупили його за дві тисячі п'ятсот рублів, викупили цей портрет. І, звичайно, так коштувала вольна. Вони перед тим запитали Енгельгарда, скільки буде коштувати його викуп. І за таку ціну якраз і коштувала йому воля. І в майстерні Брюллова йому видали цей лист двадцять другого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року. І з тих пір він став вольним чоловіком. І вже буквально з цього року, з цього дня він був зачислений і почав навчатися в Петербурзькій академії мистецтв. І довгий час він ще жив в, разом з Сошенком, жив так разом і в майст-, в будинку Карла Брюллова, відвідував його майстерню і став невдовзі улюбленим учнем Карла Брюллова. І згодом він отримав вже і першу срібну медаль, і, і другу срібну, і третю срібну медаль за свої Роботи. Особливо це була робота «Циганка-ворожка», яку ви бачите, он перед вами стоїть на столі, і тут ви побачите на слайдах, які була намальована і отримала другу срібну медаль. Чому не першу? Може, хтось запитає. Тому що він в основному брав для себе роботи, це були твори, які передавали життя простих селян. А звичайно, це не дуже подобалося викладачам, тому що тематика була така, яка була близько серця Шевченка, але вона не завжди влаштовувала викладачів, які хотіли щось більше академічного, яке на той час було присутнє, щось більше на кшталт грецьких скульптур чи грецьких, грецької тематики, чи більше академічного малюнку, яке більше оспівувало щось таке ну, нетрадиційне на той час, як рахував Шевченко, для мистецтва його народу він рахував. Він рахував, що мистецтво повинно служити народу. А не отримавши першої золотої першого місця, він не мав права приступати до завдання, яке би було на перше місце. А вже той, хто отримував перше місце, він мав право їхати за кордон. Тому через через оспівування долі народу він не зміг отримати, звичайно, золотої медалі і не зміг отримати ту путівку за кордон для підвищення свого навчання. І далі ми попросили учнів-старшокласників підготувати презентацію, де ви ознайомитесь безпосередньо з самими роботами Шевченка, з тими техніками, які він працював, тому що він працював дуже у багатьох техніках. І зараз, будь ласка, всі увагу на презентацію, яку підготували нам старшокласники для вас.
Мистецька спадщина Тараса Григоровича Шевченка. Обдарований від природи, Тарас Шевченко рано відчув тягу до малювання. Ще змалку крейда і вуглинка були для нього неабиякою радістю. Все ними малює – стіни, лави, стіл у хаті і на дворі, в себе і в гостях.
Творчість Тараса Григоровича Шевченка різноманітна. Він працював в слідуючих техніках: олійний живопис, акварель, сепія, рисунок, гравюра, офорт. У своїх роботах звертався до таких жанрів: портрет, пейзаж, історичний жанр, побутовий жанр.
Найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас і відомий під назвою «Погруддя жінки» або «Жіноча голівка», датований самим автором ще тисяча вісімсот тридцятого року. З цієї юнацької роботи і розпочалась творчість видатного художника.
Головна тема його робіт – трагічна доля простого народу.
Катерина – найвідоміша картина Тараса Григоровича Шевченка. Вона виконана у техніці олійного живопису і єдина, що збереглася з часів академічного періоду.
Це також роботи Тараса Григоровича Шевченка.
Це ті самі пейзажі акварелі. І як ви вже почули, є така техніка, як сепія. Хто мені скаже, що таке сепія? Ну, сепію ми з вами не працювали і, напевно, не будемо працювати, тому що це спеціальна фарба жовто-коричневого світлого кольору, яку роблять спеціальних молюсків. Вона виготовляється. Але роботи дуже, получаються, такі мають пастельний тон, вони світлі, коричневі. Ви зараз побачите, тут тільки зараз ви бачите з лівого боку одна робота сепії. І минула робота була, була виконана сепією.
По-новому скривається Тарас Шев... е, талант Тараса Шевченка, пейзажиста в малюнках, виконаних ним у засланні в Казахстані.
Вони, бачите, більш яскраві, більш насиченіші і дуже багато тут він приділяв увагу неба. Небо грає різними кольорами, різними барвами і, і більш кольори насичені в цих акварельних роботах.
На засланні Тарас Григорович Шевченко написав серію картин «Притча про блудного сина».
І в основному так само ці роботи, як ви бачите, мають оцей коричневий відтінок. Це ті роботи, які зроблені в техніці сепії.
У Байлутах художник, щоб підкреслити, що він спостерігав, сам зображує себе на аркуші. Схвильовано передає художник жебрацький одяг діток, благальний.
Шевченка у скульптурі. Тобто ми побачили, що в більшості, я хочу подякувати нашим старшокласникам, ми їх відпускаємо, ви вільні за чудову презентацію, за те, що ви нам ознайомили з творами і дітки більш ближче познайомилися з творами Шевченка. А ми приступаємо до роботи. Отже, ми побачили, що ви побачили роботи акварельній техніці, побачили роботи в олійній техніці, тобто олійний живопис, також побачили і зразки офортів, тобто це є гравюра, тобто друк. І сьогодні ми зробимо, не побачили ми тільки такого виду образотворчого мистецтва на цих роботах, як скульптура Шевченка ми не побачили. Я, наприклад, не знайшла, я вірю, що якщо це Академія мистецтва, то вони робили і ліпили, і були і Шевченка роботи і у вигляді скульптури, тому що ні одне заняття в будь-якій художній школі чи студії не обходиться без ліпки. Але тут ми не знайшли зразків цих робіт, тому ми сьогодні постараємося зробити роботу у техніці скульптури, тобто не у техніці, а у такому виді образотворчого мистецтва, як скульптура. Але ми будемо її робити у двох виглядах. Є дітки, які будуть робити у вигляді круглої скульптури. Хто такі? Ми вже скульптуру з вами проходили тему.
Хто мені скаже, що таке кругла скульптура? Прошу.
Кругла, е, кругла скульптура — це ту, яку можна або покрутити, або обійти всю свою, і ми можемо її потрогати, вона буде кругла.
Так, тобто ми її можемо побачити з усіх сторін. Це ті ж самі пам'ятники, монументи, ми їх з усіх сторін можемо побачити. Так, а ще яка в нас є техніка, якій ми вже ознайомилися, ще в якій техніці можна ліпити скульптуру? Значить, ну, я вам підскажу, це техніка рельєфу. Ми вже з вами вивчали, що таке рельєф?
Рельєф — це вид скульптури, яку ми бачимо тільки з одного боку.
Так, ми бачимо тільки з одного боку, тобто зображення йде на площині. І якщо зображення може, виступає менш ніж наполовину, називається горельєф. Якщо зображення виступає більш ніж наполовину, називається барельєф. І ще є таке зображення, коли ми, наприклад, зубочисткою або стеком ми робимо поглибини, то тоді це називається контррельєф. Це те, що ми стосується безпосередньо нашого уроку. Тепер ми почнемо, і, і кожен з вас має продумати е, е, значить, сюжет, з чого починається ілюстрація. Ви от бачили там, наприклад, була та ж сама Катерина, малюнок, який ви бачили, це є ілюстрація до твору Шевченка, це є е, одноіменна, е, одноіменний твір Катерина, і він е, створив по ній е, е, зображення. Так само ви, ви маєте продумати, згадати той віршик, який ви вчили в початкових класах, або той віршик, який ви вчили е, в цьому році, і продумати сюжет. Наприклад, хтось згадає віршик «Тече вода з-під явора», на що ми вже намалюємо, коли ми візьмемо цей сюжет? Обов'язково, звичайно, що? Річку, явір. Що ще може бути на річці? Хлюпочуться хто?
Качати.
Качаточка може бути ця ілюстрація. Хтось може згадає про вірші його про Кобзаря і захоче зліпити круглу скульптуру Кобзаря. І ми сьогодні зліпимо не тільки з пластиліну, а ще й нетрадиційний матеріал, який ми дуже часто застосовуємо і вам найбільше подобається, тому що це є у кожного під руками вдома. Дуже є багато діток, які говорять, що в мене немає коштів купити пластилін, але я думаю, що мука і водичка, і сіль є в кожного вдома. І поза бажанням ви можете в будь-яку хвилину, якщо у вас буде бажання створити щось, творити, ви можете замісити тісто і ліпити його з солоного тіста любу роботу. Значить, ну, для тих, хто не знає, нагадаємо, або хто ще не пробував, нагадаємо, що, як, що складається солоне тісто. Хто вдома вже замішував, знає, що, що крім водички і муки?
Е, ще клей.
Клей, додаємо ще сіль.
Сіль.
Так, що ми даємо? Сіль, муку і ще трошечки ми додаємо клею П В А для того, щоб наше тісто було більш, е, е, не дуже нам розсипалося і потім швидше засихало, і ми могли його потім розмалювати. Значить, ми приступаємо до роботи. І на протязі цих Е, зараз постараємося швиденько, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дітки є, які вже зробили заготовки в нас на, на, на уроці, е, попросили. І ми доліпимо е, ілюстрацію до твору Шевченка у такому виді образотворчого мистецтва, як скульптура. Прошу, переходьте. Кому треба допомога, переходьте до е, практичного заняття. Кому треба допомога, просто я надам таку допомогу діткам.
Просто робиш таку шарики. І до кубки тримаєш, а потім листочки робиш. Один листочок, наприклад. Один листочок добавив.
Вийшла з хати батько і мати худобу доглядати. Порадитись було б то їм своїм зятям називати.
Мене звати Думанський Костя. Вчуся в третьому Б класі, в другій школі. Я вам прочитаю вірш про Шевченка. Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле. І сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Доброго дня.
А мікрофон як підтягнути?
Мене звати Кононенко Даяна, я навчаюся у восьмому класі Дунаєвецької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер два. Прочитаю вірш Тараса Григоровича Шевченка «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Мене звати Ангеліна Шах, я учениця сьомого Б класу, прочитаю вірш «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби заспівала е, дівчина-дитина. Любо-любо встала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак.
Світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопило, не винесли в море, не розмили в полі, не Не питали б за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить. Квіти мої, діти мої, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на сім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав. Серце карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Дякую.
Куделіна Людмила, я учениця дев'ятого класу, загальноосвітня школа номер два. Прочитаю вірш Тараса Шевченка «Ой, три шляхи широкі». Ой, три шляхи широкі, докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю, три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зав'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужині, а дівчину заручену кладуть у домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Олександр, я живу і навчаюсь в місті Дунаївці в дев'ятому класі. Прочитаю вам вірш «Якби зустрілися ми знову». Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася, чи ні? Яке я тихе ти слово мені промовила тоді? Ніякого і не пізнала, а може потім нагадала, сказалось, снилося дурні. А я зрадів би, моє диво, моя ти долю чорнобрива.
Чуть дальше микрофон.
Якби побачив, нагадав, веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми, водою розлилось колишнє святеє диво.
Дякуємо.
Мене звати Ільчик Анна. Я навчаюсь в другій школі в місті Дунаївці. Прочитаю вам вірш «Мені тринадцяти минало». Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога уже прокликали до паю. А я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому так весело мені.
Чому так, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня, а я й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім краю. Умер би уричі на ниві, нічого б на світі я не знав, не був би в світі юридимим, людей і Бога не прокляв.
Мене звати Муляр Альона. Живу і навчаюся в місті Дунаївцях в шостому класі.
Мене звати Метелуш Уляна, я живу і навчаюся в місті Дунаївці. Ми виконаємо пісню, поклад... вірш, покладений на, на, на музику «Реве та стогне Дніп широкий».
Музику.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горами хвилі підіймав,
Голосніше трошки, дівчинка.
і блідий місяць на ту пору
Голосніше, може, б їм не чути.
Все нормально, що мішає.
із хмари йде не виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите, високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорить. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а воно косу несе в росу, за ними співає.
Дякую.